Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Нові акції та знижки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Пляшка подвійна для олії та оцту 99. Ваза для квітів 119. Мішечок з насадками 39. Ємність скляна для сипучих продуктів з металевою кришкою 139, оселедниця 44. Будильник дитячий на батарейках 99. Ліхтарики лампочки на батарейках 2 штуки 149. 99 лампа пластикова, працює від батарейок, LED підсвітка. Ручний ліхтарик з магнітом також на батарейках 55. LED-лампа на присосці працює від батарейок 169. Соковитискач ручний 9. Ніж лопатка для нарізання сиру 29. Щипці кухонні металеві також 29. По 29 ще цукорниця пластикова на ніжці. Дошка кухонна. Футболка жіноча. Поліестер та спандекс, салатник. Така підставка металева для чашок 6 штук. Чохол сітка для прання бюстгальтерів 29. Пакети майка поліетиленові 22 на 40. Упаковка 25 штук, ціна 29 гривень. Плівка кухонна, настінна проти жиру 9. Пластиковий харчовий контейнер 29. Пляшечка для води Смайл 77 гривень. Іграшка дитяча неваляйка 64. Машинка перевертиш 74. Набір дитячий для творчості метелик 59. Бадмінтон 55. Дитяча гра пластикова метання кілець 99. М'ячик надувний 34. Блокнот дитячий печиво зі смаком полуниці 80 аркушів 29. Набір крейди 15 штук 77 гривень. Такий блокнот на замочку 49. Маленький, ціна 15, 32 аркуші. Резинка для стрибків 55. Парфумований гель для душу, є два аромати на вибір. Ціна 69 гривень. Скраб пілінг для тіла парфумований 88. Кульковий антипреспірант 29. Крем дитячий календула та череда 34. Зубна паста від 6 до 12 років 64 та є ще по 15.
Кондиціонер для волосся 2 в 1, живлення та відновлення, термозахист. Ціна 74 гривні. Кондиціонер для волосся дівчачий Лол 59. Є ще ось такий кондиціонер, велика упаковка 1000 грамів 109. Для всіх типів волосся 250 грамовий 69, шампунь зміцнюючий. Ціна 69. Шампуні для волосся відновлюючий та зміцнюючий 400 грамів. Ціна 119. Шампунь для волосся Пуся 29 1 кг. Крем-мило кокосовий рай 1000 грамів 39. Крем-гель для душу кокосове молоко. Ціна 39. Крем-мило з ароматом кавуна 34. Мило шик з дозатором півкілограмове 49. Рушники паперові 150 листів 23. Папером 2 штуки 42 гривні. Такий великий рулон 500 аркушів 139. Батарейки «Наша сила» 4 штуки 55. Дюрасель також 4 штуки, ціна 219. Набір акумуляторів 159 за 2 штуки. Мишка комп'ютерна ігрова дротова 279. Клавіатура та мишка бездротова 549. Стереоколонки з RGB підсвіткою 249. Система акустична RGB підсвітка 299. Навушники вакуумні дротові 88. Брелок м'який зайчик 27. З ремінцем 9. Мольберт металевий складний 217. Іграшка дитяча бумеранг 59. До 14 квітня діятиме акція знижка до мінус 25% на усі щітки для волосся. Така щіточка 84 масажна, кольорів є багато. Маленькі кольорові по 49. Щітка для укладки 55, 64 овальна. Знижка до мінус 25% на усі аксесуари та гребінці для створення зачісок. 39 набір для фарбування волосся, 24 невидимки 50 штук упаковка, резинка валик для волосся 9, Гребінець 27. Резинка для створення зачіски з намистинкою 19. Віяло дамське складне 19. Маска для сну 39. Засіб для зняття лаку 16. Кніпсер 49 та 99. Ножиці для кутикули, ціна зі знижкою 200 гривень. Маска для обличчя тканинна 29. Прокладки щоденні 40 штук 42 гривні. Іграшка дитяча катапульта 129. Відеречко лопатка та грабельки і ще є інші предмети для гри в піску 229. Дитяча музична гітара 99. Ляльковий будиночок 109. Караоке валіза з мікрофоном 749. М'ячики тенісні 3 штуки 99. М'яч надувний футбольний 119. Літак-планер іграшковий 149. Іграшка дитяча сова у клітці 77 гривень. Такі ще є м'ячики футбольні надувні по 349. Підставка металева для канцтоварів рожева, салатова та синя 39. Фломастери 11. Нитка декоративна 19. Паркан садовий декоративний металевий 249. Пилосос ручний портативний акумуляторний 299. Лампа декоративна спіраль LED підсвітка 279. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та економних покупок. На все вам добре!